Привіт, друзі! І знову ви на каналі Maria Plants. Сьогодні ми з вами пересадимо мою кохану зірочку алоказію макрорхізу Сплеш Варієгату. Як ви вже знаєте з попереднього відео, я купила велику фракцію камінців грануляту для того, щоб збільшити аерацію субстрату в самому горщику. І, е, як ви бачите, вони досить великі. Пізніше я вже знайшла саму лечузу пон, яка називається ікс ікс ель. Зараз ви бачите порівняння її зі звиклою лечузою. Поки що не замовила. Але так як у нас перес-, попереду пересадка дифенбахії та великих спатифілумів варієгатних, нам вона ох як знадобиться. Зовсім недавно я цю красуню перенесла з теплички і поставила на шафу одразу перед вікном. І вона ніби як непогано почувається без теплички. Воно й не дивно, уже добре потеплішало та виглядає майже кожен день сонечко, і світловий день став набагато довшим. При фітільному поливі приходиться пересаджувати рослини частіше, оскільки коріння вони нарощують ну дуже швидко і їм стає тісно в своєму горщику. А набагато більший горщик брати не можна, бо в такому випадку коріння попросту згниє. В цьому маленькому горщику їй було занадто тісно, навіть не тому, що коріння вже все обплело, а тому, що дуже швидко, буквально за два дні, закінчується вода в піддоні, і я не встигала її підливати. Тож нарешті вона буде пересаджена і матиме гарний простір до розвитку. Ви тільки подивіться, яке коріння, яке довге коріння вона пустила у саму воду. Я відчайдушно стараюсь його розплутати, тому що не хочеться втрачати таку велику масу корінців, щоб їх гарно і обережно витягти і по мінімуму пошкодити, тому що не пошкодити не вийде. Ще одна ознака і дуже наглядна, чому рослина дуже хоче пересадки. Це не тільки коріння знизу, знизу горщика, яке терчить, а ще й відмирання старей, старих листів із, після того, як викльовується новий листочок. Тому що попросту у рослини немає місця далі, щоб розвивати коріння, тому вона відсушує самі нижні найстарші листи.
Тут я ще дуже сподівалася, що знайду хоч одну бульбочку для посадки її окремо і розмноження, але, на жаль, цього не сталося. Жодної бульви я не знайшла. Не знаю чому. Можливо, тому що їй дуже було тісно, а можливо, тому що я не до кінця розплутала всередині її все коріння, тому що пожалкувала. Можливо, десь в глибині всередині якась бульва і є, але я до неї не дісталася. Тож я стараюсь порозплутувати всі корінці, щоб вони далі гарно розвивалися у більшому горщику. І все ще сподіваюсь знайти хоч одну бульвочку для посадки. Але ні. Починаємо засипати субстрат. Тут я зробила велику помилку, тому що субстрат почала перемішувати з звиклою лечузою шарами. І е, не дуже щось у мене вийшло його гарно перемішати шарами, щоб були гарні просвіти повітря. А тут горщик ще невеликий, так що, сподіваюся, рослина розвиватиметься тут добре до наступної пересадки. Іде останній місяць весни, а я ще не всі рослини пересадила в лечузу, але це не біда, у нас ще є час. Не всі рослини я пересаджувала на камеру, тож найближчим часом чекайте відео, е, рослинні новини. Буду показувати всі рослинки, які вже пересаджені, нові рослинки, які в мене появилися, але їх небагато. Та ті рослинки, які у мене живуть в теплиці. Пройшло всього-навсього вісім днів, а моя алоказія уже напустила коріння у воду. Через прозорий горщик дуже добре видно корінці і в якому вони стані. Нічого чорного, нічого такого коричневого я не бачу. Все супер. Ну і перейдемо до огляду самої рослинки. Покажу вам новий листочок, який тільки виліз. Ось, він такий ще поки зелений, але він трошки побіліє, як і решта. Якщо ви додивились до цього моменту, я вам дуже вдячна.